Україна та НАТО розраховують на продовження програми закупівлі американської зброї PURL у дві тисячі двадцять шостому році. Про це заявила представниця України при Альянсі Альона Гетьманчук. Початок мирних переговорів з Росією не повинен зменшувати підтримку, а навпаки, її варто збільшити. До кінця цього року планується фінансування програми на рівні п'яти мільярдів доларів. На наступний рік Київ розраховує вже на збільшення до дванадцяти-шістнадцяти мільярдів. Наразі у програмі PURL беруть участь вісімнадцять країн. Також очікують збільшення кількості країн-учасниць. І зараз доєднаємо до розмови Павла Лакійчука, це капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Я вас вітаю, пане Павле.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Пане Павло, стосовно е, надання зброї е, з різних напрямків і по програмі PURL у тому числі. По-перше, як ви оціните шанси на те, що не буде зафіксовано зменшення по кількості постачань, зважаючи на ці треки по перемовинах, про що наша представниця при Альянсі казала? Е, просто дивлячись на ті повідомлення від е, там, Трампа, та, про те, що ми там все е, не продаємо, там передаємо, і дивлячись на сигнали від окремих німецьких військовиків, які через Альянс співпрацюють з американцями, ну, окремі частини озброєння чи там види, номенклатура зараз на паузі. Неприємно. От як ви оціните перспективи на двадцять шостий рік, враховуючи всю цю велику кількість аспектів?
Ну, по-перше, враховуючи навіть все, все, що ви сказали, як на мене, говорити зараз про поставки американської зброї – це не зовсім правильно. Нема поставок американської зброї, є закупівля нашими європейськими партнерами американської зброї, зброї в Сполучених Штатах Америки. Це ж, погодьте, це зовсім інша, зовсім інша тінь на, на, на поняття.
Погоджуюсь.
По-друге, відповідно, буде все залежати від двох аспектів. Перший параметр – це спроможності наших європейських партнерів фінансувати цю програму, тобто яка держава з європейська скільки може вкластися безпосередньо коштами в цю програму PURL. Друга – це американці. Американська адміністрація перед, через елементи контролю за торгівлею зброєю зовнішньоекономічного може керувати цим процесом. І е, те, що вчора чи позавчора генерал-майор Фройдін з Німеччини, який саме відповідає за цей процес з німецької сторони, заявив про два таких неприємних, дуже, але дуже важливих аспекти, про те, що американці без попередження припинили поставки певних номенклатур озброєння за програмою допомоги Україні ПЕРЛ. Це перший момент. А по-друге, що вони фактично вимкнули один з каналів зв'язку, тобто <clears throat> ті представники штабів армій Альянсу, які залучені в цю програму, вони втратили зв'язок з Пентагоном. Тобто, ну, традиційна система, <clears throat> треба звертатись до свого посольства в Вашингтоні, там військовий аташе звертається, шукає контакти в Пентагоні, знаходить їх або не знаходить. Тому, очевидно, американці не зі власне, там не військові це визначають, а військово-політичне керівництво держави прямують до розриву от цих стосунків з Європою, в першу чергу, що стосується допомоги Україні. Швидше за все, це не тільки відмова Трампа сприяти обороні України, навіть заробляти на цьому процесі. От. Тут він лягає повністю під Путіна. А тут і мова йдеться про те, що американці дистанціюються від Північно-Атлантичного альянсу, від європейських партнерів. В Європі це усвідомили, але намагаються цей процес загальмувати якомога довше, щоб залишатись під парасолькою американською обороною хоча б той період, коли Європа зможе переозброїтись, підготуватись до протистояння з Росією в першу чергу. Але ну, тут ми все одно залишаємося на першій лінії оборони.
А Європа, от ви кажете, до того часу, поки вона зможе переозброїтися. А вона переозброюється, ну вона зараз, як це, активно включилась в цей процес. Е, бо, ну, ті самі ройтер, ройтерсівські аналітики зазначають, що, ну, поки повільно йде процес, повільно.
Ну, не можна говорити про Європу як одне, отаке, один такий великий конгломерат.
Ну так.
У кожної держави в Європейському Союзі, якщо ми говоримо про Європейський Союз, ну, очевидно, і про членів НАТО, поза Є С, є свої власні пріоритети і свої власні, своє власне бачення. Ну, наприклад, Навіть не, не буду згадувати певні східноєвропейські держави, які, ну, вважають, що Росія все одно не нападе. Там Україна має буде стати буферною державою і переозброюватись за великим рахунком не варто. Це витрачати кошти ні на що. Інші цілком серйозно сприймають російську воєнну загрозу. Це Балтійські держави, це е, держави Північної Європи, які і без того маховик тримали цей е, переозброєння на доволі під хорошими парами. Ну, от, і цей процес продовжує тримати, тривати і з точки зору переозброєння власної армії, з точки зору внеску в оборону України як складової е, безпеки Європи. Є і е, європейські держави, які просто не можуть розігнатися, ну, на такі монстри, супер колись потужні е, е, промислові монстри, як Франція, як е, Німеччина, які мають неймовірний потенціал, але розігнатись їм е, виявляється доволі складно. Тому і з'являються ці розмови про те, що ну, Путін, якщо і нападе, то років через десять. Знаєте, замість того, щоб сказати, Путін може напасти через два місяці, але ми зможемо свій воєнно-промисловий потенціал розігнати за десять років, раніше не можемо. О, то, звісно, виборці скажуть, а що ж тоді виходить, десять років цими поза зоною безпеки залишаємо? Якось незручно політикам таке визнавати свої, перед своїми е, виборцями.
Про гроші, які на нашу безпеку будуть виділені, хочу ще окремо проговорити. Тут в контексті візиту президента Зеленського, який він напередодні здійснив в Ірландію, виділить Ірландії Україні сто двадцять п'ять мільйонів євро підтримки. Про це заявив прем'єр-міністр Міхол Мартін. Каже, Дублін робить все можливе для того, щоб Путін зазнав поразки. Далі фрагмент заяви.
Я радий оголосити, що ми надамо ще сто мільйонів на нелетальну військову допомогу та ще двадцять п'ять мільйонів євро, щоб допомогти Україні підтримувати її енергетичну систему. Росія навмисно та цинічно атакує енергетичні установки та інфраструктуру в Україні, знаючи, наскільки важкою може бути зима, і сподіваючись послабити рішучість та моральний дух українського народу. Ми робимо свій внесок, щоб допомогти забезпечити, щоб Путін не переміг.
Ви знаєте, пане Павло, я зранку щось якимось таким скептиком прокинувся. Просто важко.
Ну, в даному контексті ви правильно скептик.
Е- Та, важко добитися поразки Путіну, там, виділяючи гроші на нелетальну е, військову допомогу. Е, а по летальній що? І, ну, і це не тільки Ірландії стосується. І я як про фізичну, так і, ну, про банальне, ну, якщо не грошима, то е, Ліцензіями, ну, до прикладу, на виробництво там певних типів озброєння, щоб ми не заново проходили всі ці етапи, і в результаті там замість балістики, от заяви, які компанія, яка займається розробкою ракет та робить, ми чули, що ми будемо балістичні дрони робити. Це, звісно, прекрасно, це новий етап, і такого, мабуть, ні у кого не буде. Проте, тим не менш, так дайте ліцензію на виробництво балістики, щоб ми свою робили. Ну, не хочете передавати. Самі зробимо. А, тут, знову ж таки, де ви бачите найбільшу проблему сьогодні у наших союзників, які дуже хочуть поразки Путіна?
Ну, бачите, що наших союзників. Ну, по-перше, у нас нема союзників.
Ну, ми їх так називаємо, але та.
Так? В Європейському Союзі ми не... Ні. В НАТО нам кажуть, взагалі дехто там каже, ви ніколи не станете членами НАТО. Оце союзники. І то питання, коли дивишся на а, сьогодні, на Північно-Атлантичний альянс сьогодні, не десять, не двадцять, не тридцять років, я тоді був переконаний, що НАТО це така одна єдина машина потуги. Навіть в радянській армії не розрізняли армії Альянсу, казали про об'єднані Збройні сили НАТО. Зараз ні. Зараз ми бачимо роздробленість, роз'єднаність. Уже невідомо, чи вони союзники між собою. І е, говорити про те, що ми маємо союзників, ні. От ми маємо партнерів. Партнери дуже різні. Одні партнери розміщують вперше в Альянсі. Е, мова йдеться про створення е, заводу, українського військового заводу на своїй території, про це говорять датчани. Да, там корупційний скандал дещо ускладнив цей процес, але е, процес триває. З іншого боку, можна віднести до партнерів швейцарців чи ірландців, які от ми вам шоломи дамо, наприклад. Да. Ми, але танки ні, ні, ні. Танки навіть не дамо німцям, е, якщо вони їх будуть передавати в Україні. Навіть старі, ні, не дамо. Ну, така їхня внутрішня політика, і треба від кожної працювати з кожним партнером індивідуально, брати максимум з того, що ми можемо у двосторонніх стосунках отримати або надати один одному. І тут, відповідно, рух з різними швидкостями на, на різних ділянках має відбуватися. Це складно. Було, звісно, що було б зручно, якби у нас був один союзник Велика Європа, да? От Урсула фон дер Ляєн керує Європою, ну, от, і швиденько все це відбувається. Ні, так не буде. Доведеться багатьом дуже скрупульозно працювати з великою кількістю партнерів, і не тільки в Європі, і в Європі, і в Азії. Ну, власне кажучи, в, в ідеалі треба працювати з іншими частинами світу, перетягуючи, переспрямовуючи ті держави, які з тих чи інших мотивів схиляються на підтримку авторитаризму, путінського режиму. Теоретично багатьох з них можна перетягти на, на світлу сторону.
Пане Павло, у нас буквально трохи більше хвилини залишається. Я не можу не спитати там про болота і те, що вибухає у них. Уже не вперше прилітає по розташуванню полку Ахмату у Гудермесі, е, Чечня. Що там таке, ну от, прям, щоб декілька дронів туди запускати? У нас хвилина буквально залишається.
Ну, очевидно, по Гудермесу все ж таки це такі демонстраційні удари.
Чим вони такі? Ага.
Ахматовці люблять красиву картинку і потужні заяви замість